Олексій, я би хотіла поговорити про роботу Верховної Ради. Вчора президент Володимир Зеленський заявив, що найближчими днями буде винесено законопроект про мобілізацію таки до сесійної зали. Ну, зрозуміло, критикує депутатів, що вони, мовляв, затягують із ухваленням цього законопроекту і що збираються його вихолостити від, ну, тих дискусійних питань, про які, власне, і ведуться такі розмови і ті самі дискусії. Водночас я бачу заяву депутата від «Голосу» Ярослава Железняка, мовляв, Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки не завершив розгляд законопроекту про мобілізацію. Фінал таблиці до другого читання буде завтра у вівторок, пише він. Ну, але тим не менш, якщо завтра буде, то це не означає, що на кінець тижня не можуть винести на голосування. Питання до вас. А чи є голоси у Верховній Раді до ухвалення цього дискусійного законопроекту?
Ну, якщо б все було б добре з голосами, то, мабуть, Зеленський не включався б в цю діяльність, скажімо так, тобто не закликав депутатів, бо він оминав цю тему, в принципі, останнім часом. Він так дуже загально казав про мобілізацію, про закон про мобілізацію. Все ж таки, хоча абсолютно логічно, так, і в нас є монобільшість, ну, принаймні, формально вона існує. Це партія президента Зеленського, і він, ну, по ідеї, коли треба було, протягом всіх цих 5 років він міг абсолютно, там, може сперечатися про методи, якими це робилося, так, але міг спокійно закликати депутатів, навіть неофіційно, не публічно, що вони голосували за ті чи інші законопроекти, і в 99 випадках це виконувалося. Але останнім часом там з'явилися серйозні проблеми, ну, це, я так розумію, проблеми, які вже тривають достатньо довгий час, але ну, не може тримати довго було все в секреті, що величезна кількість депутатів, в тому числі і в першу чергу це, звичайно, слуги народу, які, ну, скажімо так, не задоволені своїм життям депутатським. І до певної міри, все ж таки, те, що зараз робиться законом про посилення мобілізації, законопроектом, це намагання, можливо, все ж таки ще і якимось чином цим депутатам і взагалі цій групі фракції якимось підняти свою цінність в вертикалі влади. Бо, ну, зовсім вже перетворили парламент в якийсь збіговисько, скажімо так, людей, які просто повинні в певний момент прийти і натиснути на кнопки.
Відповідальність та все одно буде на цих депутатах, так, лежати за цей законопроект. В ідеалі це повинно виглядати так. Якщо дійсно є проблеми, президент повинен прийти в парламент. По-перше, він повинен записати якесь відео перед цим, де озвучити, як він бачить, так, цей законопроект, де відбувається вихолощування цього законопроекту, в яких моментах він вважає, що це вихолощування, так. Я так розумію, що мова йде про покарання, мова йде про певні моменти, які, ну, дійсно будуть відповідати значенню слова посилення мобілізації, так?
Ну, можливо, там не уточнюється.
І, мабуть, ну от я теж хочу зрозуміти, чого хоче від депутатів президент. Чіткої, конкретної, просто ж можна розбити на 10 пунктів там практично, так? Пройтись по цим пунктам і сказати, я хотів би попросити вас, щоб ви проголосували от за ці, так би мовити, от за такий варіант законопроекту, так? Ну, там, звичайно, можуть бути.
Ну, але це означає взяти відповідальність безпосередньо на себе. А в даному разі ми бачимо, що навіть ініціатор законопроекту не президент, а Кабмін.
Так, звичайно, я думаю, що якщо б ситуація не погіршувалася і не було б тиску певних обставин, і внутрішніх, і зовнішніх, президент би уникав по максимуму, так мовити, втручання в цей процес, і щоб ніякої асоціації з цим законопроектом не було у населення з президентом, але, мабуть, ситуація просто вже критична. Нам прямим текстом говорять, всі говорять, так би мовити, американці, європейці, в усіх публікаціях, в усіх, так чи інакше говориться про мобілізацію.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
Ми вимагаємо від них зброї, грошей і так далі, вони вимагають від нас мобілізації, скажімо так. Добре чи це, чи погано, це інше питання. Тут мова йде про політичну відповідальність. І президент, мені здається, як верховний головнокомандуючий, повинен взяти цю відповідальність на себе. І це його історична місія до певної міри. Ну, питання реально дуже серйозне, так чи інакше, як би на нього не дивилися, з яких сторін, і воно в будь-якому разі не було би популярним. В будь-якому разі. Незалежності від ситуації з зовнішніми поставками зброї, незалежності від ситуації на фронті, ну, скажімо так, люди трохи Ну, ми живемо не в Росії, скажімо так, да? І будь-які такі дії, які від держави, до якої довіри завжди історично довіра, скажімо так, не дуже висока у українців. І коли держава вимагає від людей, ну, скажімо так, робити, вчинити такі дії, повинна бути відверта, серйозна і доросла розмова з суспільством. А якщо відбувається, це ж люди бачать, що відбувається пінг-понг, так би мовити. Ми за це не хочемо відповідати, за те не хочемо відповідати, давайте все валити на депутатів. Депутатів все одно рейтинг мінімальний, да, Верховної Ради найнижчий рейтинг з усіх цих інститутів владних. От хай вони вже закопують його остаточно таким законопроектом. Я вважаю, що це абсолютно неправильно, але знову ж таки я розумію, що абсолютно також і логіку Офісу президента і самого президента. А далі, ну, тут, ну,
Дійсно, питань дуже багато. Я погоджуюся з вами. Вже на завершення скажу, що от цікаві новини з'являються. Зокрема, до речі, від нардепа «Голосу» Ярослава Железняка, я вже цитувала його, і ще раз процитую. Ми згадували про, скажімо так, дані від Мінкульту про те, що працівники єдиного марафону будуть визнані працівниками критичної, так би мовити, інфраструктури і заброньовані від мобілізації. Так і ще нюанс, вишенька, так би мовити. Працівники пересувного цирку України отримують також статус критично важливих і бронь від мобілізації від Міністерства культури. Маєте 30 хвилин, 30 секунд на коментар і будемо прощатися.
я, ну, з приводу журналістів тут питання. Знаєте, ну, найпростіше посміятися над цим, так, але це не смішно в будь-якому разі. От мене щодо пересувного цирку, бо сама мобілізація питання бронювання, як завжди в нашій країні, все перетворюється в якесь щось подібне до пересувного цирку, і це абсолютно неправильно.
Погоджуюся.
А я не кажу, можливо, вони критично важливе підприємство. Я не розбираюся в цьому. Я в цирку був останній раз років 40 назад, мабуть. І не люблю цей жанр, тому мені важко сказати, наскільки вони важливі, ці працівники, для того, щоб їх бронювати.
Дякую дуже, Олексію, за цікаву розмову. Олексій Голобуцький, політтехнолог, був з нами на зв'язку.